Друзі, привіт! Закінчився ще один непростий тиждень у 2024 році. І за ці 7 днів ми назбирали дійсно багато новин. Мене звати Даріна Глущенко, і зараз я вам розповім головні події за минулий тиждень. А ви тим часом не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк і поділитися цим відео з друзями, щоб знати головні новини за останні 7 днів. Але раптом ми щось пропустили, обов'язково напишіть нам у коментарях. Поїхали! Після захоплення Авдіївки росіянами минулого тижня західні ЗМІ проаналізували, якими можуть бути наступні кроки окупантів. Видання New York Times розповіло, що наразі армія РФ наступає одразу на 5 напрямках – у районі тієї ж самої Авдіївки, а також біля Мар'їнки, Роботиного, Кремінної та Бахмута. Тепер розберемо, що ж писали журналісти про кожен з них. Так, наразі не зрозуміло, наскільки сильно росіяни зможуть просунутися за межі Авдіївки або наскільки добре українські війська побудували свої лінії оборони. Наступні великі населені пункти розташовані приблизно в 50 кілометрах на захід. Захоплення Авдіївки дозволить армії РФ тиснути на інших напрямках фронту, вважають аналітики. Ще одне зруйноване окупантами місто на сході Мар'їнка також є базою, звідки ворог веде свої атаки. Його захоплення дозволило росіянам звернути увагу на південь ще одне важливе місто – Вугледар. Саме він може стати новою українською фортецею на сході, вважають Нью-Йорк Таймс. Українська сторона заявила, що Росія тримає близько 40 тисяч військових у сусідньому районі Маріуполя, щоб розглянути їх для атак з півдня. Водночас російські війська, які вивільнились після захоплення Авдіївки, зможуть атакувати район з півночі. А що стосується Роботиного на півдні, то там окупанти намагаються повернути позиції, які були втрачені під час літнього контрнаступу сил оборони. Також ворог тисне на Кремінну, щоб повернути території, втрачені наприкінці 22-го року на північному сході країни. Наступ відбувається в бік Куп'янська та Лиману. В цьому районі росіяни зібрали близько 110 тисяч військових. Тим часом на Бахмутському напрямку ворог хоче прорвати оборону навколо Часового Яру. Якщо це росіянам вдасться, то вони отримують контроль над пануючими висотами в цьому районі. Таким чином, під загрозою постійних артобстрілів опиниться Краматорськ. На Бахмутському напрямку перебуває близько 62 тисяч російських військових. Водночас помітних успіхів у наступі на 5 напрямках ворог наразі не має, і все завдяки злагодженим діям та сміливості наших сил оборони. Тим часом поляки продовжують блокувати кордон з Україною. Нагадаємо, ця історія почалася ще в листопаді 23-го. Тоді польські перевізники, незадоволені тим, що їхні українські колеги виграють у конкуренції за ринок, заблокували пункти пропуску та перешкоджали руху вантажного транспорту з України. Перед Різдвом блокада була припинена. Однак 9 лютого вона поновилася. Цього разу рушійною силою протесту стали польські фермери. Наразі заблоковані 6 пунктів пропуску.
Шегині, Рава-Руська, Угринів, Устилуг, Ягодин та Краківець. В чергах стоять близько 3000 вантажівок. У понеділок та вівторок поляки навіть вдалися до блокування руху цивільного транспорту, включно з автобусами та легковиками. Також один з учасників протесту причепив на трактор прапор Радянського Союзу і плакат із закликом до Путіна навести лад в Україні та Брюсселі. Поліція Польщі одразу затримала протестувальника і порушила проти нього кримінальне провадження. Деякі поляки пішли ще далі і почали висипати українське зерно з вагонів, яке під постійними обстрілами та в умовах замінованих полів збирали наші фермери. У середу президент Володимир Зеленський звернувся до Польщі. Він заявив, що наказав українському урядові до 24 лютого бути присутнім на кордоні для розв'язання проблеми. Зеленський також запросив і польських лідерів підтримати цей діалог та запросив представника Єврокомісії взяти участь у самій зустрічі. У свою чергу прем'єр Польщі Дональд Туск заявив, що зустріч польського та українського урядів разом з представниками Єврокомісії відбудеться тільки 28 березня. Тим часом протестувальники вже кажуть, що мають намір продовжувати блокаду до квітня, хоча раніше обіцяли закінчити протест 9 березня. Що ж, ми слідкуємо за розвитком подій. Тим часом цікава ситуація розгортається в іншій частині прикордоння – у Придністров'ї. Нагадаємо, там на території Молдови з 92-го року існує невизнана Придністровська Молдавська Республіка під контролем Москви. Там також досі перебуває невеликий контингент російських військ. Так от, у вівторок місцевий опозиціонер Геннадій Чорба повідомив, що на 28 лютого вперше за 18 років був призначений з'їзд депутатів всіх рівнів. На думку політика, там мають озвучити прохання прийняти Придністров'я до складу РФ, а вже наступного дня, 29 лютого, про це прохання нібито оголосить диктатор Володимир Путін у своєму зверненні до федеральних зборів Росії. Чорба вважає, що потім у прискореному режимі цей орган ухвалить рішення задовольнити це прохання. Водночас, за даними ГУР Міноборони України, депутати невизнаного Придністров'я не планують звертатися на з'їзді до Путіна щодо прийняття ПМР до складу Росії. Про це у четвер заявив речник Головного управління розвідки Андрій Юсов. За його словами, інформація, яка нині обговорюється в ЗМІ, є частиною внутрішнього політичного молдовського процесу, а також певним тиском з боку невизнаного Придністров'я з метою захисту економічних інтересів. Тож, хто врешті-решт матиме рацію, побачимо уже згодом. А всередині України відбувається інший важливий процес – розгляд багатостраждального, всім відомого законопроєкту про мобілізацію. Нагадаю, 7 лютого Верховна Рада вже прийняла урядову ініціативу у першому читанні. Після цього нардепи подали до документа більше 4 тисяч правок. До кінця цього тижня їх виноситимуть у порівняльну таблицю, після чого розглядатимуть у сесійній залі. Раніше нардеп з «Голосу» Ярослав Железняк заявив, що за відповідний законопроєкт можуть проголосувати до кінця лютого, підписати вже на початку березня, а вступити в дію він може вже на початку квітня. Втім, велика кількість поданих заявок може сповільнити процес.
Тим часом провідні бізнес-асоціації України закликали владу внести зміни до законопроєкту про мобілізацію. Вони кажуть, що нові норми можуть завдавати додаткового удару по економіці держави. Так, Українська рада бізнесу виступає проти таких речей, як дозвіл військовим вилучати приватні транспортні засоби для військових дій без належного нагляду та проти ідеї надсилати повістки онлайн. У свою чергу, у четвер президент Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт про демобілізацію строковиків. Йдеться про терміни строкової військової служби. Очільник держави позначив документ як невідкладний. У законопроєкті зазначається, що військовослужбовці строкової служби, строк яких закінчився під час дії воєнного стану та військову службу яких продовжено понад встановлені строки, звільняються з військової служби в запас. Також строковики отримують відстрочку від подальшої мобілізації на 12 місяців. Тож Верховна Рада у п'ятницю, 23 лютого, ухвалила законопроєкт номер 11035 про демобілізацію військовослужбовців строкової служби. Документ був прийнятий одразу за основу та в цілому. А у четвер Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроєкт, який покликаний заборонити військовим поширювати в медіа та в інтернеті чутливу інформацію. Зокрема, це стосується даних, які дозволяють визначити розташування військових об'єктів, частин та військових під час виконання завдань, характер цих завдань та засоби, які залучені до їх виконання. Окрім цього, законопроєкт регулює і норми щодо надання військовослужбовцям одноразової відпустки при народженні дитини і збереженням зарплатні та питання про нарахування військових пенсій. Тим часом цього тижня російський пропагандист та учасник війни на боці РФ Андрій Морозов з позивним «Мурз» застрелився після того, як оприлюднив дані про втрати РФ в Авдіївці. 18 лютого Морозов оприлюднив у своєму телеграм-каналі дані, за якими російська армія нібито втратила близько 16 тисяч солдат вбитими в боях за Авдіївку з жовтня минулого року по лютий. Зазначимо, що за даними Страткому ЗСУ, загальні втрати ворога під час Авдіївської операції склали більше 47 тисяч осіб. Також Мурз розповів, що українська армія відступала з Авдіївки організовано, і це суперечить офіційній позиції Росії. Цей пост викликав критику з боку інших російських пропагандистів, а згодом командир Мурза наказав йому видалити допис. Також Морозов стверджував, що в його полку залишилося близько 30% особового складу. Інші або поранені, або ліквідовані, або пропали безвісти. Воєнкор також скаржився, що російські війська змушені купувати ліки за свій рахунок, а мобілізованих віддають під командування ПВК, які складаються з колишніх ув'язнених, наркоманів та мародерів. Зазначимо, що з 2014 року росіянин Морозов був офіцером зв'язку в одному із підрозділів проросійських бойовиків у Луганську. Він регулярно писав про перебіг бойових дій у телеграм-каналі, зараз у ньому близько 100 тисяч передплатників. Також скаржився на високі втрати, некомпетентність російського керівництва. Ну, нічого нового і дивного.
Друзі, на цьому в мене все. Рівно через 7 днів побачимося знову і разом підіб'ємо підсумки чергового непростого тижня. А я ж вам нагадую підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк і обов'язково написати коментар. До зустрічі у новому випуску.